25 січня – одна з центральних вулиць Харкова, що опинилась під ворожим ракетним обстрілом 23 числа. Міські служби зі спецтехнікою продовжують усувати все те, що накоїли рашисти своїми смертоносними ракетами. Найбільше руйнації у цій локації зазнала будівля Національної академії правових наук. Сюди прилетіли відразу дві ракети. Одне пряме влучання у покрівлю старовинної будівлі. Інша ракета вибухнула у дворі.
Ми з вами є черговими свідками чергової зухвалої терористичної акції з боку Російської Федерації. Знаєте, саме головне, безумовно, те, що, слава Богу, залишились всі люди живі. Що це відбулося о 22-й годині. Якщо б це відбулося в той час, коли 43 працівника перебували в цій будівлі, а ви бачите, які враження, то, скоріш за все, ми б уже і не розмовляли з вами. А тому, безумовно, зараз ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб відновити академію. Вважаємо, що це своєрідна помста з боку Російської Федерації. Нам, правникам, які зараз приймають активну участь в правотворенні, в підготовці різного роду законопроєктів, конче необхідних для зміцнення і оборони, і національної безпеки, і, безумовно, входження в європейську спільноту.
Експерти попередньо вже оглянули старовинну будівлю та оцінили ступень руйнацій. Вердикт позитивний.
Будівля була ця збудована 1840 десь приблизно році. Належала промишленнику, це була його загородна резиденція. Щодо влучання, то сьогодні ми зустрічалися з представниками строїтельної компанії, тобто Харків Жилстрой, проводили обстеження повністю. Було прийнято рішення, що будівля все ж підлежить реконструкції.
Це треба розцінювати як воєнний злочин, тому що це сугубо цивільна наукова структура, яка не має відношення до військових програм, військових дій. Ми працюємо в сфері законодавства, в сфері надання правових допомоги людям і ніяк не пов'язані із Воєнними стратегіями, на що Російська Федерація ссилається, що вони б'ють по воєнним об'єктам. Оце рядом, тут у всьому кварталі нема жодного <laughs> військового об'єкта. Да, кроме тих людей, які є патріотами України і хочуть зробити все, що від них залежить, для захисту України. І не глядячи на руїни, життя продовжується, Україна живе, і ми будемо тут відновлювати. Безумовно, серце болить, душа. Харків – столиця України, юридична. Вона є, була і буде такою.
Тим часом міські служби другий день, консолідувавши всі ресурси, працюють над тим, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу центральної частини Харкова. Руйнувань дуже багато, понівечений цілий квартал.
В результаті обстрілу було пошкоджено близько 60 житлових будинків саме на цій локації. Загалом більше тисячі вікон пошкоджено і в житлових, і в нежитлових будівлях. Але за дорученням мера роботи організовані і вони йдуть дуже швидко. На сьогодні більше 80% зроблено робіт по закриттю вікон, по вивозу сміття, яке залишилося. І сьогодні роботи мають бути завершені в повному об'ємі для того, щоб закрити контури будівель і забезпечити і все, що необхідно, збереження тепла, освітлення і таке інше. Всі будинки будуть в подальшому будуть відновлюватись і будуть виконуватись роботи з їх ремонту. Всі, хто пострадав від цього обстрілу, вони забезпечені з першої хвилини необхідними речами і харчуванням. І головне, ті, хто потребував, вони забезпечені тимчасовим житлом. Тому в місті ситуація контрольована і відпрацьована в повному обсязі стосовно реагування на такі наслідки обстрілів. Це було і це контролюється мером міста, і всі працюють для того, щоб наші харків'яни чули і увагу від міської влади, і головне, отримували необхідну їм допомогу.
Леся Копелюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.